Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходжуся я на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас 18 лютого. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Для новеньких підписчиків хочу пояснити, ми не знімаємо одне відео по авторинку. Ви, якщо не можете там якесь авто, наприклад, знайти, треба дивитися просто по назві відео, чи це відео з сімейними автомобілями. Якщо вам потрібен кросовер, це буде окреме відео. Якщо якийсь седан чи універсал, це також окреме відео. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, також разову перевірку авто, список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші місця за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують по всіх питаннях, які вас цікавлять. Підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Volkswagen Tiguan, так, перепрошую, говорити складно, дуже сильний вітер. 18-го року, 25650, так, двохлітровий дизель, 150 кінських сил, автоматична коробка передач, 169 тисяч пробіг, тут номер. Так, бачу панорамний дах. Так, тут же мені сильно відблискує. Так, підігрів сидінь, клімат, те, що видно. Nissan Qashqai плюс 2, семимісний. Рідко вони зараз трапляються, ну, рідше, ніж раніше. 11-го року, 10 850 ціна, 1,5 дизельний двигун, 110 кінських сил, механічна коробка передач. Так, номер телефону 0 067 740 65 53.
67 740 65 53.
Дякую. Так, показую, як виглядає. Так, ну тут сонечко трошки не виходить закрите. Шестиступенева механіка, клімат-контроль, панорамний дах, фаркоп і парктроніки. Mitsubishi Outlander Sport. Це у нас американська версія Mitsubishi iX 18-го року, 16 550 ціна, двохлітровий бензин, 150 кінських сил, автоматична коробка передач, 121 тисяча пробіг.
Так виглядає. Клімат-контроль, дисплей. Так, показуємо по черзі. Спочатку Peugeot 3008. 11 рік, 8550 ціна, 1,6 дизель, 82 кВт, механічна коробка, 218 тисяч пробіг, так, номер. Отак має бути вам видно. Так, він виглядає в салоні. Шестиступенева механіка, клімат, фаркоп, парктроніки. Так, Kia Sportage. 12 рік, 13 850 ціна. Двохлітровий дизельний двигун, 140 кінських сил, автоматична коробка передач, максимальна комплектація, повний привід, 205 тисяч пробіг, номер є. Так, салон комбінований, автоматична коробка, клімат-контроль. Вона відкрита? Дякую. Так, такий колір. Не знаю, чи вам на камеру буде видно. Так виглядає. Так, кермо. Фаркоп, парктроніки. Так, показуємо по черзі кросовери. Спочатку буде Honda CR-V 2014 року, 17 300 ціна, 2,4 газ бензин, 185 кінських сил, автоматична коробка, свіжа без пробігу по Україні, повнопривідна, 99 тисяч пробіг. Номер є. Так виглядає. Так, наступний у нас буде Subaru Forester. Так він виглядає.
10-й рік, 11 300 ціна. Це у нас офіційний автомобіль, куплений в автосалоні в Україні. Двохлітровий дизельний двигун, 150 кінських сил, шестиступенева механіка та повна комплектація, сервісна історія є, 156 тисяч пробіг. Тут номер. Шкіряний салон. Ага, так, я вже сказала. Власник підказує, що в салоні куплено. Мультикермо. Так. Клімат. І панорамний дах. Так, Citroen, це кросер залишився в цьому ряді. Так він виглядає. Восьмий рік. 9250 ціна, 2,2 дизель, повний привід, 212 тисяч пробіг. Салон комбінований. Так виглядає. Мультикермо. Механічна коробка передач, клімат-контроль. Так, показую вам ряд популярних кросоверів. Так, тут у нас Audi Q3. Рідко вони у нас в огляди потрапляють, їх небагато на ринках. Це у нас 18-го року, 23 тисячі ціна, двохлітровий бензин, комплектація S-Line, автоматична коробка, повний привід. Там не бачу. 52 тисячі пробіг. Так, тут бачите номер. Так, по пробігу одразу це Америка. Там зазвичай такі пробіги і є. Дуже питання, які пошкодження. Так, шкіряний салон. Бачите, як виглядає. Так, наступний у нас Volkswagen Tiguan. Так він виглядає. 14-го року, 12 600 ціна. Двохлітровий бензиновий двигун 200 кінських сил, автоматична коробка передач. 102 тисячі пробіг. Так, мультикермо. Коробка автоматична, кондиціонер, дисплей.
Так, і Q5. Друзі, на львівському авторинку таких автомобілів завжди в достатній кількості. Я вже не знімаю всі, тому що, щоб не завантажувати однотипними автомобілями відео. Покажу оцю сіру, срібну і чорну. 10-го року вона, 14 тисяч. Ну, там двохлітровий бензин, автоматична коробка, 210 тисяч пробіг. Так, авто зачинене, здається, не відчинене. Так, електрорегулювання, пам'ять сидінь, чорний шкіряний салон, мультикермо. Так. Так виглядає підігріви, клімат, панорамний дах, парктроніки. Так, і чорне. Також Q5. 11-го року, 14 500 ціна. Ну, двохлітровий там бензин точно, 135 тисяч пробіг. Коробка має бути автоматична. Так, так і є. Чорний шкіряний салон, аналогічно електрорегулювання, пам'ять сидінь. Так виглядає. Підігріви, клімат, панорамний дах. Парктроніки. Volkswagen Touareg R-Line 9-го року. Свіжо пригнане авто, швидше за все, 16 800 ціна, трьохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач. Власник вказує 156 тисяч оригінального пробігу. Так, номер має бути вам видно. Так, показую, як він виглядає по можливості. Електрорегулювання сидінь, шкіряний салон. Сонечко трошки засвітлює. Мультикермо. Так вона виглядає. Підігріви сидінь, клімат, є люк. Так, і парктроніки. Kia Sorento. Так, це у нас восьмий рік. 8200 ціна, 2,5 дизель, автоматична коробка передач, без ДТП, авто без підфарбувань. Так, номер фіксую вам. О, питали за такі автомобілі. Так, салон шкіряний. Так виглядає. По можливості показую.
Так, є фаркоп, парктроніки. Nissan Qashqai, сьомий рік, 8800 ціна, двохлітровий дизель, 201 кінська сила, механічна коробка передач, повний привід, 269 тисяч пробіг. Фаркоп. Honda CR-V. Так, є незначні чи значні. Сонце так мені відблискує із сколи по автомобілю. Можливо, авто в рідній фарбі. Так, тут восьмий рік, 9300 ціна, 2,2 дизель, механічна коробка передач, 268 тисяч пробіг. Так, на жаль, не бачу власника. Любите такі авто, хотілося б розпитати більше, але так, ще й погано видно. Сильно затоноване. Не знаю, вам по можливості показую, але я навіть не бачу. Так, парктроніки, фаркоп. Peugeot 3008. Так, бачите, є проекція. Так, авто у нас в рідній фарбі, обслужене. 10-й рік, 8950 ціна, 1,6 дизель, 231 тисяча пробіг. Так, тут номер телефону власника. Зараз покажу, там коробка механічна. Так, сподіваюсь, буде вам видно. Так, клімат-контроль, шестиступенева механіка. Так, панорамний дах. Так, є запаска титанова, в титановому диску. Nissan X-Trail. 11-го року, 15 200 ціна, буде ще торг. Двохлітровий бензин, автоматична коробка передач, авто з салону куплене японське. Так, 120 тисяч пробіг. Так, номер має бути вам видно. Вже власнику, можливо... Давайте я так просто покажу. Є підігріви сидінь, автоматична коробка передач, клімат-контроль, мультикермо, дисплей. Дякую. Так, і панорамний дах.
Так.
Так, є. Дякую вам.
Mitsubishi Pajero. Четвертий рік, 6850 ціна буде ще торг, трьохлітровий газ-бензин, автоматична коробка передач. Так, номер є, 365 тисяч пробіг. Так, бачу шкіряний салон. Авто затоноване. Так, сподіваюсь, вам трошки видно.